Якщо почати перераховувати усі його заслуги, піде багацько часу. Варто відмітити найголовніше. У свої 20 років він майстер спорту України з тайландського боксу, чемпіон Європи та світу у розділі кікбоксингу К-1. А минулого року він тріумфально дебютував на професійному ринзі. У Таїланді на промоушені Муай-Тай впевнено здолав місцевого бійця. Добре, годі тягнути інтригу. Мова про херсонського воїна Владислава Микитася. Нещодавно у Росії хлопець розбагатів черговим титулом. У другому для себе профіфайті, тепер вже з К-1, він оформив звитягу над представником Чеченської республіки Буйвасаром Пасхаєвим. Зі слів Влада, особливо до поєдинку він не готувався, був у формі після травневої європейської першості.
Больше работали на колени, так как он ниже меня ростом и очень хорошо бьет руками. Мы подстраивались к нему больше тайская манера, тайский шаг. И старались больше бить ногами и коленями. Больше отбивать корпус, чтобы он устал. Он устал, и третий раунд я уже бил его на выбор и руками, и ногами, и коленями.
Не дивлячись на потужний послужний список, все ж знаходились скептики, які сумнівалися у перемозі херсонця. Здебільшого, каже Владислав Микитась, це були присутні на російському турнірі глядачі. Чеченець, майстер спорту міжнародного класу, на 5 років старший, більш того, провів вже 9 титульних зустрічей. Та, напевно, мало хто з присутніх на змаганнях знав, після минулорічної перемоги на міжнародному турнірі з кікбоксингу в Ірані Микитася прозвали «вбивця з обличчям дитини». Не по-дитячому дитя з Херсона у всіх трьох раундах гамселив суперника, чим здобув черговий чемпіонський титул.
Мне просто я смотрел перед боем, ну как мне скинули наш этот баннер боя. Мне говорит, куда тебе это ребенок, говорит, будет избиение младенцев. Очень много отзывались, то, что у меня очень мало шансов. Но, как говорится, внешность обманчива. Все смотрят на обложку, что он большой, сильный, но я показал совсем, что все наоборот. Что внешность ничего не решает и внешность не главное.
В рейтинговом поединке в весовой категории до 60 килограммов победу одержал Владислав Микитась, Украина!